Історія сталася з Притулою і з цими, з цією технікою, яку він купував. І я помітила це по собі, коли я сказала, дочекайтеся звітів, потім, бо це пляма на всіх волонтерів, потім е, вчиняйте цей гвалт. І я помітила, що частина людей, зокрема і ваших прихильників, почали населяти мої ресурси, ресурси Масі і багатьох інших проукраїнських людей, та, здавалося б, ми всі в одному човні, і з такою агресією про мене будували якісь картинки, де я з Притулою, тому що я сказала, зачекайте, я не вірю, що ця людина може красти. Зачекайте, дочекайтеся звітів. Як ви взагалі, я би хотіла, щоб ми про це поговорили, я би хотіла, щоб ви якимось чином усвідомлені про те, що відбувається.
Давайте поговоримо. Та, звичайно, я про все усвідомлюю. І моя позиція, от перше, кому ми маємо дякувати, це українських воїнів. Я, як тодішній верховний головнокомандувач, маю відношення до створення нових Збройних сил. Воїни Збройних сил, ви дуже круті. Друге, кому ми маємо дякувати, це благодійникам. Ми маємо зробити роботу волонтерів більш ефективною. Для більш ефективного використання кожної копійки. І вже від нас залежить, ну, зібратися три найбільших фонди, чи п'ять, чи може сім, чи десять. Там точно буде Порошенко, там точно буде Притула, там точно буде «Повернись живим», Чмут, там точно будуть всі разом. Я запрошую. Або прийду, якщо хтось відгукнеться. І обговорити, як спільно нашу роботу робити більш ефективною. Не змагатися за те, щоб щось там купити на зовнішніх ринках, а погодити. Ти покупаєш, все добре. Тільки от ті ціни, які я маю, купуй ти.
Угу.
А я буду спеціалізуватися на іншому. Ти на броні, я на дронах, ти на роботах, ти на боєприпасах, ти на цьому. І це просто підвищить ефективність <laughs> і наблизить перемогу.
Зокрема, стосунки політиків. Згадав Петро Порошенко в нашому інтерв'ю і президента Зеленського. Словом, війна і справді змінює.
Я прийшов до Зеленського, я помітив зміну і в його поведінці, я поклав на стіл чистий аркуш паперу і сказав: з чистого листа, я більше не лідер опозиції, ми з вами обидва солдати, у нас є що захищати, це Україна, у нас є навколо чого об'єднуватися, це Збройні сили, і у нас є єдиний ворог – це Путін, рашисти, загарбники і вбивці.
Що сказав Зеленський на це?
Він мені протягнув руку, і я думаю, що це дуже ефективно працювало перші місяці війни. Я думаю, що
А потім він, а потім він позбавив телемарафону канали, на якому, зокрема, виходить один з наших продуктів.
Я думаю, що це... Я все-таки плекаю надію, що це корисні ідіоти в оточенні.
Мені не подобається фраза, що українці б'ються як герої. Навпаки. Герої б'ються як українці. Всі українці. І ми саме так здивували світ.
Чому у вас сльози в очах?
Нема сльоз, ні. Це вам, це вам, ну, нехай буде так.
Це ви просто змерзли? <laughs>
<laughs>